Володимир Зеленський вирушив до Нью-Йорка на Генасамблею ООН із чіткою метою повернення викрадених Росією українських дітей та посилення тиску на країну-агресорку. Команда журналістів «Варшава-Київ» про головне починає новий інформаційний тиждень. Я, Ганна Василевська, вітаю вас і запрошую. Масована нічна атака РФ, 141 дрон по Україні і 10 авіабомб на Запоріжжя. Там троє людей загинули, четверо поранені. Зруйновані будинки, палають автомобілі. Чи зможе світ зупинити цю хвилю терору? В ООН готуються до екстреного засідання через порушення росіянами повітряного простору Естонії. А Дональд Трамп заявив, що готовий захищати Польщу та країни Балтії у разі нової агресії Росії. Чи стане це поворотним моментом для безпеки Європи? Гроші з Москви в кишені проросійських сил у Молдові. Розслідування BBC викрило масштабну кампанію дезінформації напередодні парламентських виборів. Чи вдасться Кремлю зламати європейський курс країни? Повернути українських дітей, викрадених Росією, та продовжити перемовини, аби зупинити війну. З таким планом летить до Нью-Йорка на Генасамблею ООН український президент Володимир Зеленський. Його супроводжує велика делегація від України, яку очолює міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Раніше Зеленський заявляв, що в кулуарах Генасамблеї ООН планує зустрітися з президентом США Дональдом Трампом. Не виключений також контакт Зеленського з президентом Польщі Каролем Навроцьким, який також буде присутній на події. Як пише українське МЗС, головною метою візиту є консолідація міжнародної підтримки України на тлі ескалації російського терору, посилення політичного та санкційного тиску на Росію задля реалізації принципу «мир завдяки силі». Крім того, за словами Зеленського, у Нью-Йорку Україна розраховує на проведення саміту щодо повернення українських дітей, які були викрадені Росією. У ньому готові взяти участь делегації 38 країн. У ніч на 22 вересня росіяни атакували Україну безпілотниками. Українська ППО зафіксувала 141 БПЛА в повітряному просторі країни. Утім, найбільший удар був по Запоріжжю. На місто Росія скинула 10 авіабомб. Внаслідок атаки загинули троє людей, четверо отримали поранення. Один із ударів зруйнував приватний житловий будинок. Рятувальники дістали з-під завалів тіло 75-річної жінки. Є ймовірність, що під уламками ще можуть бути люди.
Унаслідок російського удару також розпочалася масштабна пожежа. Горіла двоповерхова споруда та автівки на площі близько 100 квадратних метрів. За даними очільника військової адміністрації, пошкоджено 15 багатоповерхових та 10 приватних будинків, а також кілька нежитлових приміщень. На місці працюють рятувальники, медики, психологи та піротехніки ДСНС. Допомогу психологів уже отримали п'ятеро постраждалих. Аварійно-рятувальні операції тривають. Загалом цієї ночі Росія атакувала Україну 141 безпілотником. Зафіксовано влучання у 7 локаціях. Трамп заявив, що готовий захистити Польщу та країни Балтії, якщо Росія продовжить ескалацію. Про це він сказав журналістам 21 вересня перед вильотом на гелікоптері з Білого дому. Раніше стало відомо, що в ООН у понеділок, 22 вересня, збирають екстрене засідання Радбезу у відповідь на зухвале порушення Росією повітряного простору Естонії 19 вересня. Зазначається, що це вперше за 34 роки членства Естонії в ООН країна офіційно просить про такі збори.
Пане президенте, чи допоможете ви захищати Польщу та країни Балтії від Росії? Так, я це зроблю. Я б допоміг.
Польща продовжує знаходити уламки безпілотників після дронової атаки РФ 10 вересня. У неділю в 4 регіонах країни виявили залишки об'єктів, схожих на безпілотники. У Люблінському воєводстві знайдений дрон Гербера, відомий як Вабик. Його виявив грибник у лісі біля села Сульміце, за 1,5 кілометри від будинків. Раніше того ж дня у Водині на Мазовші грибники знайшли уламки дрона, а також подібні залишки в Білобжеському повіті біля села Біла Гура. Порушення польського повітряного простору російськими дронами сталося в ніч з 9 на 10 вересня. Відтоді знайдено уламки 18 безпілотників. Польська та союзна авіація вперше застосували зброю в повітрі, збивши 4 дрони. Через це НАТО активувало 4-ту статтю Альянсу, а 13 вересня почалася операція «Східний вартовий». Як відбудують Україну по завершенню війни? Про це говоритимуть на третьому конгресі співпраці з Україною Common Future. Ці хвилини він стартує у польському місті Познань. Захід, зокрема, присвячений польсько-українській співпраці. Там перебуває наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вона знає більше. Вітаємо тебе, Марія. Отож, які важливі спікери приїхали на захід та в якому ключі обговорюватимуть відбудову України? Тобі слово.
Вітаю, Ганно. У заході братимуть участь уповноважені представники урядів з питань відбудови України, а саме представники Польщі, Латвії та Литви. Фокус, зокрема, буде на питаннях фінансування відбудови та модернізації України. У дискусії, зокрема, у режимі онлайн братиме участь заступник міністра розвитку громади території України Олексій Рябикін та державний секретар Міністерства закордонних справ Польщі Марчин Босацький. Звичайно, у заходах, які стосуються питань відбудови України, братимуть участь і польські підприємці. Нагадаю, у липні 25-го року на конференції з відновлення України у Римі ЄС оголосив пакет угод на 2,3 мільярди євро, який складається з грантів і гарантій позик у межах програми Ukraine Facility, тобто підтримки та відновлення України. Також на конгресі сьогодні-завтра говоритимуть про євроінтеграційні прагнення України, зокрема про те, як вплине вступ України на сільське господарство ЄС, зокрема Польщі. У дискусії братиме участь депутат Європейського парламенту від Польщі Кшиштоф Гетман, представники Польсько-української господарчої палати та інші фахівці сфери. Дискутуватимуть на конгресі також про міжлюдські відносини, говоритимуть про те, як долати антиукраїнські стереотипи в Польщі. У цій дискусії братимуть участь відомі польські журналісти, правозахисники та громадські діячі. Конгрес триватиме 2 дні, і ми повідомлятимемо найцікавіше. Ганно, тобі слово.
Дякуємо тобі, Марія. Це була наша кореспондентка Марія Черняхівська. Вона працює на конгресі співпраці з Україною Common Future, який відбувається нині у Познані. Кремль розгорнув кампанію дезінформації у Молдові. Російська служба британського суспільного мовника BBC опублікувала розслідування про хвилю фейків за російські гроші. Видання стверджує, що таким чином проросійські сили готуються до перемоги на парламентських виборах у Молдові 28 вересня. Через соцмережу Телеграм журналісти увійшли в організацію, яка займається поширенням дезінформації та фінансується з Росії. Медійники змогли підтвердити факт оплати за публікації пропаганди на підтримку проросійських сил. Свій до свого по своє. Родинний фестиваль UA Fest 2025 відбувся 21 вересня у Варшаві. Захід присвячений першій річниці UA Hub – осередку українського бізнесу, культури, освіти та соціальної взаємодії у Польщі. Там побувала моя колега Юлія Гунько.
Українські народні пісні зі сцени, під нею понад сотня жвавих людей – підприємців, митців, дипломатів, представників діаспори та їхніх родин. Найбільший український простір в Європі UA Hub святкує першу річницю. Свято співпало з Міжнародним днем миру. Тут же на подвір'ї хабу справжнісінький день єдності, каже посол України у Польщі Василь Боднар. Адже наша держава багата на талановитих людей, і саме вони тримають Україну.
Одні наші герої тримають фронт, другі тримають тил.
Ви тут тримаєте зв'язок з Україною і підтримуєте її тим, чим можете. Я хочу вам щиро подякувати, що ця українськість тут набуває організованих форм.
Єдність серед присутніх відчув і посол Хорватії у Польщі Томіслав Відошевич. До Варшави свою країну він представляв у Києві. Він тут, аби запевнити, Хорватія завжди з Україною.
This what you are doing is great.
Те, що ви робите, це чудово. Багато малих бізнесів і чудових людей. Чудових людей на фронті, але й чудових людей, що працюють. І є майбутнє вашої фантастичної та унікальної країни. Після слів подяки, підтримки і закликів до об'єднання хвилина тиші. За нею польський гімн і український у виконанні Наталки Карпи.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля.
З обох боків від сцени книжки, частунки і дитяча зона. На першому поверсі хабу вироби українських майстрів, спеціалітети, майстер-класи і бізнеси. Для кожного своя зона. Ніна у Польщі з початку війни, каже, шукала дошкільний заклад для сина, тепер має мережу українських дитячих садків. І хоч заклади працюють лише півтора року, вихованці віддячують усмішками і помітними успіхами.
Ми навчаємо дітей української культури, української мови. Ми навчаємо їх зберігати ці цінності. І я вважаю, що це, звичайно, наближає мир.
Співпрацює з UA-хабом і дизайнерка концептуальних речей Ірина Джус. На її рахунку паризький та берлінські тижні моди, майстер-класи, ярмарки і, як сама каже, модна дипломатія.
Власне, завдяки голосам творчих людей світ дізнається про нашу точку зору.
UA-хаб – це три поверхи, 3000 квадратних метрів і понад 40 українських бізнесів у Польщі. Втім, не грошима єдиними. Частина виручки йде на спільну справу, донати армії та інвестиції у проекти української громади.
Наша філософія – це свій до свого по своє, і це користь. Ми всі тут в першу чергу про користь, про місію допомоги і підтримки один одному. В планах, звичайно, підтримка, розвиток і заохочення бути українцями, незважаючи від того, де ти знаходишся.
Серед успішних спільних проєктів «Дитинство без кордонів» – це можливість для українських дітей не лише відпочити за кордоном, а й здобути нові враження, знання, друзів і повернутися додому з вірою у щасливе майбутнє. Юлія Гунько, SLAWA TV.